Нам з вами потрібно познайомитися з такими основними підходами, як ресурси, утилізація відходів, сортування сміття, відповідальний споживач. Тобто нам потрібно з вами сьогодні е, затронути таку екологічну тематику, для чого нам потрібно з вами це все сортувати, да, і викидати сміття відповідно до розподілення їх там, да, за типами, і як це буде впливати на ресурси. Що можна робити з цим? Далі, дивіться, ми дізнаємося з вами п'ять правил відповідального споживання, складемо пам'ятки про сортування і дослідимо деякі способи вторинного використання. На жаль, у нас існує таке поняття, як обмеженість ресурсів. І е, зі збільшенням кількості населення нашої планети потреби людей збільшуються е, у ресурсах, у їжі, одязі, житлі і так далі. І у результаті науково-технічного процесу люди мають можливість купувати багато різних речей. Але ми з вами прекрасно розуміємо те, що якщо ми з вами використовуємо якісь природні ресурси, то вони у нас не безмежні, вони можуть втрачатися, да? Або, ну, там, вичерпуватися. І для цього нам потрібно з вами правильно мати культуру споживання для того, щоб відправити на вторинне виробництво певні речі і щоб вони ще раз нам послужили. Дивіться, виробництво нових товарів та послуг потребує дедалі більше природних ресурсів, запаси яких обмежені. На доступність ресурсів у різних країнах також впливає нерівномірний їх розподіл між бідним та багатими країнами. І дивіться, які фактори основні у нас будуть обмеженості ресурсів. Це те, що нерівномірність розподілу ресурсів у світі. І ми можемо з вами розглянути таку інфографіку, що кожен дев'ятий житель планети страда-, страждає від недоїдання. Для нас це здається незрозумілим, але якщо ми по факту розберемося, да, і, е, <clears throat> наприклад, пригадаємо кризу, яка відбулася в Афганістані, і бачимо, скільки там людей живуть за межею бідності, да, через бойові дії, через те, що встановлюється якась певна влада в державі. Далі, одна третя частина усієї їжі в світі викидається у розвинених країнах, ця частка сягає сорок відсотків. Ну, насправді це так, ми з вами бачимо, що ми самі з вами такі не дуже дбайливі в цьому плані, да, ми, якщо нам щось не подобається, да, там, може воно полежало один день, ми вже ним не користуємося, його викидаємо. Правильно, не будемо їсти чи ще щось. І щорічно у розвинених країнах у смітниках викидається двісті двадцять два мільйони тонн їжі, майже стільки, скільки виробляється в країнах Африки та на південь від Сахари.
Дивимося, двадцять п'ять відсотків питної води їде на виробництво їжі, яку потім викинуть. дві цілих шість десятих мільярдів тонн пшениці щороку вирощується в світі. І два мільярди тонн пшениці потрібно, щоб забезпечити всіх е, їжею людей. Тобто ми можемо з вами обчислити, наскільки мільярдів тонн пшениці вирощується більше, ніж потрібно всіх людей, для всіх людей планети. Ми бачимо, що це на нуль цілих шість десятих мільярдів. Куди вона подіває? Дів, ну, куди ми її діваємо? Да? Викидаємо. То це є наслідком того, що ми викидаємо якісь певні продукти, да, які виготовлені з пшеничних там, з пшениці. Обмеженість доступних природних ресурсів є наслідком їх неконтрольованого споживання. Дивіться, п'ять правил відповідального споживання. Давайте запишемо собі, будь ласка. п'ять правил відповідального споживання. Ми знаємо, що сміттєзвалища є великою проблемою в світі. Це є проблемою не тільки в світі, а й в нашій країні, зокрема. Вони перенавантажені, вони не переробляються самостійно, тому що ми, вони не можуть ефективно перерозкладатися, да, тому що там дуже багато різних е, відходів. Наприклад, пластик, він буде розкладатися мільйони років, да, там, чи сотні років. Це дуже потрібно багато часу до того, щоб він розклався. А, і, а ми його викидаємо там в загальний відсік. Тому для цього у нас і е, придумали, да, правильне сортування, для того, щоб цей пластик можна було переробити і виготовити щось інше. Ну, наприклад, якщо ми пластикові пляшки будемо викидати, вони поїдуть на завод, переплавляться і може бути там пластиковий якийсь шифер чи ще щось, чи поліетилен і так далі. Тому що все це попередньо проходить термічну обробку, воно викидає всі там шкідливі, помирають всі шкідливі бактерії, і можна виготовити щось інше. Записуємо ці п'ять правил, да, що е, потрібно відмовитися від непотрібного. Якщо вам не потрібно щось купувати в магазині, то не потрібно це купувати, бо е, ви можете забрати те, кому це потрібно буде, да, а самі цим не користуватися. Використовуйте повторно, ремонтуйте. Ну, наприклад, якщо пральна машинка зламалася, її можна відремонтувати, а не викидати на смітник для утилізації, купувати там нову. Будь-що можна відремонтувати. Да, я, звичайно, розумію, що це все справа коштів, тому що може бути така поломка, яка а, вийде потім дорожче за нову. Далі. Сортуйте та відсортовуйте на переробку а, вторсировину. Це пластик, метал, скло і так далі.
Якщо ви подивитеся на розвинені країни світу, то ви побачите, що пластику там немає, немає ні поліетиленових пакетів, ні пластикових пляшок. А люди відмовилися від цього, і здебільшого пакети або бумажні, або скляні. І скло здається на вторинну переробку. Компостуйте органічні відходи. Дивіться, що це значить? Ну, раніше ця практика, трошечки раніше ця практика була досить, досить широка. Раніше можна було здати пляшки, да, скляні. Ну і зараз можна здати, але ми цього не робимо. <clears throat> Ми, нам простіше викинути їх. Раніше можна було здати пляшки, і вони пішли б скляні у вторинне виробництво. Далі, у кожному під'їзді, це дуже-дуже давно було, стояли спеціальні баки, ну, біля під'їзду, в які можна було викинути зіпсовану їжу. Ну, наприклад, борщ зіпсувався в холодильнику, можна винести з каструлі цей борщ і вилити в цей бак. Навіщо це було потрібно? Ці баки кожен день змінювалися, забиралися і відвозилися на ферму, і цим годувалися тварини. Тобто те, що вже нам не потрібна органічна їжа, да, ту органічну їжу відвозили на ферми і годували там свиней, а потім ми це саме м'ясо змогли купити в будь-якому там супермаркеті, або ковбаси і так далі. На жаль, цього зараз немає. Далі, скорочуйте споживання. Що це значить скорочувати споживання? Це ж не тільки мається на увазі харчових продуктів, да, які ми їмо з вами. Це і водні ресурси, це і електроенергія, і газопостачання, і так далі. Ну, наприклад, найпростіший спосіб, найпростіший спосіб там зекономити, коли ви, наприклад, чистите зуби. Ви навіть не уявляєте, що коли ви чистите зуби і відкриваєте кран, і вода біжить в той час, коли ви там ще не полощите рот, да, то вона, ну, дехто закриває, а дехто не закриває,
Я закриваю кран.
А ось питання таке: а ось навіщо тримати кран відкритим, коли ти чистиш зуби?
багато.
Ну, ти ж
Ну, є такі люди, я просто кажу, що є такі люди, які це роблять, так?
От теж питання. Це якісь мільйонери.
Е, ну, може і так, але з огляду не на
<laughs>
Небагато.
це, е, тут важливо не це. Знаєш, що тут важливо, Альон? Е, те, що ми з вами користуємося, коли чистимо зуби, прісною водою. Запаси прісної води, вони дуже малі на нашій планеті. Дуже малі. І коли ми з вами будемо просто так це в стоки відправляти, то, наприклад, для того, щоб е, напоїти там скот в якихось там селах, не буде вистачати води, якщо не буде правильний, правильний розподіл. Тобто це зберігання водних ресурсів на нашій планеті взагалі. Що таке, Альона? Хотіла щось сказати?
Ні, ні, я, я просто слушаю, да.
Чи що?
Далі, дивіться. Завантажте собі в ку ар-код. Перейдіть за ку ар-кодом.
Я не могу.
Це буде цікаво.
Я на
А ви там в
Ну,
телефоне.
Вайбері. А, а.
скинь, зараз, зараз давайте я просканую в Телеграмі.
Та я зараз просканую та скину в Телеграм або в Viber кудись.
Саш, не почув.
Кажу, я зараз просканую і скину в Viber ссылку в Телеграм.
Скидуй.
Ждем.
Ну, я просканувала. Тут якісь правила екологічного життя.
Правила екологічного життя. Да, дивіться.
А, тут, типу, ми повинні це записати.
Ну, звичайно.
Який жах.
Кинь тогда ты, пожалуйста.
Ну, типу, це як домашнє, чи що?
Дивіться. Давайте ми з вами, ну, це не як домашнє.
Я зараз можу скріншоти в групу покидати.
Давайте ми...
Поскидай тоді ти.
Тут у вас є декілька правил, які вам потрібно зробити. Перше, це поміркувати, як запобігти утворенню відходів вже при покупці. Запишіть речі, якими ви може, від яких ви можете відмовитися. Далі, зменшіть використання речей, які вам потрібні. Запишіть речі, від яких ви можете зменшити використання. Використовуйте речі багаторазового використання. Запишіть речі, які можна використовувати повторно. І е, запишіть речі, які ви можете відсортувати, відправити на переробку і так далі. Тут у нас з вами декілька аркушів.
А це на сайті?
Що-що?
А це в
А ви можете повернути Q R-код?
Ну, можеш в зошиті.
чи на сайті?
Можеш в зошиті, не обов'язково на Google Диску. Давайте поки з вами випишемо перше.
А це потім кидати?
Я зараз скину перший скрин вам. Е, ви спробуєте зробити перше самостійно, кожен. А, вже скинули, так? Чи ні?
Ну, я, я в групу кинула там, де там де ці ці.
Я в Телеграм скинув файл.
А, ну от все.
Ага, все. Відкривайте в Телеграмі файл і давайте кожен із вас зробить перше.
Там, де поміркуйте, як запобігти утворенню відходів вже при покупці.
Да, вже при покупці.
Ага, тобто зараз це робить. Ну, добре.
Да, зараз.
Це мається на увазі відмовитись від пакету чи що?
Ну і це також. При, при покупці, ось ти купуєш товар. Як ти можеш вже е, запобігти е, утворенню відходів при покупці?
А я можу зараз сказати, а не писати.
Ні, ви напишіть кожен, а потім кожен поділиться своєю думкою.
А, а.
А може бути там, я не знаю, а, упаковку залишити там.
Ну,
Да.
Ну, тобто не упаковку, товар.
може бути.
Просто я не знаю, що ще.
Так, давайте, у вас декілька хвилин.
А як називаються ось ці пакети нові, як, які розлагаються правильно?
А це тільки на перше?
Я не знаю, як воно називається.
Recycling packet.
Я знаю, що воно там, ну, екопакет.
Ну да, от от екопакет.
Ну, это обычные сумки по своей сути.
Ну, вони, типу, з якоїсь там натуральної речовини, яка швидко буде розкладатися.
Ну, ну я бы такой, чтоб не выкидывал, потому что пакет.
Да, от з кукурудзяного крахмалу.
Так, давайте швиденько дописуйте.
Я писав.
Так, ну що, Дім, давай, починай.
Ну, в мене не поку... не купувати напої у пластикових пла- пляшках, о, не покува...
Так.
е, не купувати поліетиленові пакети,
Так.
м, ць- е, не купувати оптом, ну, їжу. От е, те, що має обмежений срок е, споживання.
Багато їжі, так, да.
М,
Так, згоден, все, Дім?
Напевно, так. Ну, більше
Я
Добре, Бодя ж.
немає.
можу одне додати.
Да, давай, Альон.
Ну, коли купляєте у бариста, наприклад, к- каву, то можна її не одноразовий стаканчик, а у термос свій.
Так, термочашка або термос, згоден. Кого ще є, що додати?
Ну, про полиэтиленовые.
При покупці товару відмовитися від чеку, наприклад.
Да.
Відмовитися від чеку, так. Але тут двояка ситуація, да, якби в нас всі якісно виконували свої обов'язки, то ми
Ну,
Ну тут да.
б, може, би не брали чек.
Але є ж зараз еле- електронні чеки є.
Тут
Ну, я коли є, наприклад, цей приложення у
коли картою розплачуєшся, наприклад.
Да, електронбанкінг, так.
да.
ну да. Но все равно в магазине могут не засчитать, типа, зная наши эти.
Могут два раза один товар пробить, например.
Так, <clears throat> що ще, діти, дивіться.
Ну,
А, ну, ці одноразові пакети можна також їх замінити на багаторазові.
Да, можна замінити. Наприклад, да, вже є дуже багато прикладів, коли люди приходять на ринок і ось, наприклад, хочуть купити там молочні продукти, сметану або сир. Да, вони кажуть, що е, мені в мою тару, і дають там скляну банку, в яку їм там накладають сметану. Або дають там пластиковий лоток, да, чи судок, хто як називає, і їм туди накладають е, творог, да, а не дають в пакеті, як це відбувається зазвичай.
Мгм. А ось можна тоді ще одне таке питання. А чи можливо так зробити в магазинах, щоб усі крупи були розложені у спеці... е, спеціальних контейнерах і
Розфасовані в мішках?
а, ні, у контейнерах і по і поруч були, скажімо так, а, залізні контейнери для них, і по типу приходиш ось або зі зі своїм контейнером насипаєш а, пе- певну кількість, потім м, через апарат його вимірюєш, скільки ти насипав, і
Ну, так є на розвіс такі крупи.
ну так.
Ну, є на розвіс такі крупи, да, Альона правильно сказала, але дивись, якщо ж взагалі можна, да, але для це повинно бути прийнято на законодавчому рівні. Розумієш, поки приватному підприємцю не скажуть, що так робити не можна, то не можна.
Ага.
Дивись, одразу, е, у нас є там, ось ідемо, наприклад, у відділ круп, там є гречка. І цієї гречки там п'ять видів мінімум, да, які ми бачимо. Вона відрізняється чим? Просто упаковкою. На цій упаковці вже хтось заробив дуже-дуже багато грошей.
Ну да.
Тобто, ти розумієш, що якщо зроблять отак, як ти кажеш, за дизайн, звичайно, за дизайн, за саму печать і так далі.
В плані дизайн, так?
Тобто є ж цілі заводи, які займаються саме друком ось цих ось всіх речей, упаковок і так далі. Вони просто працюють від цього і живуть. Тобто, якщо ти знайдеш цілому заводу е, робочі місця, щоб не було е, безробіття, то відмовимося від цих упаковок і маркувань, да, і розфасунку. А будуть стояти в звичайних мішках, да, і этот самий, будемо набирати самостійно.
Да мне кажется, а мне кажется, владельцы этого завода меня прибить захотят <laughs> за идею.
Звичайно, так. Тому що це їх заробі... це їх заробіток. Якби не було цього, цих заводів, то вони б нічого б не заробляли. Це їх бізнес-ідея. Далі, дивіться, що ми можемо сказати про повторне використання речей. Більшість відходів, які ми щодня викидаємо у смітник, можна використовувати повторно, зробивши з них корисні речі для дому, життя і так далі. Ну, наприклад, ось ми бачимо, що із пластикових, з пластикових пляшок можна зробити годівницю. Да? Ну, це найелементарніше. Стара футболка і джинси стануть...
Ну, це всі робили.
Ну да.
Що-що?
Говорю, це всі робили, мені здається.
Звичайно, стара футболка та е, там, чи що там, чи джинси можуть стати екосумкою. Да? Далі з маленьких коробок можна виготовити органайзер для речей. Ну і так далі.
О, я таке робила.
Е, дуже багато в Тіктоці є відео, да, які там показують, як дати друге життя старим речам. Ну, це можна робити, якщо ви це хочете робити. Все залежить від вашого, тільки від вашого бажання. І все. Звичайно, від креативу. Наприклад, ми з вами бачимо, що скільки можна зробити там садових різних речей для того, щоб е, пластикові речі там зберегти. Зараз дуже є модним будування будинків із скляних пляшок. Насправді вони дуже е, де, добре тримають тепло, е, але це трошечки затратно. Затратно в плані чого? Для того, щоб побудувати будинок із скляних пляшок, потрібно дуже багато бетону. Тому що це все, ну, там, буде несуща конструкція бетону. Але таким способом можна зробити. Багато хто навіть там утеплює будинок скляними пляшками. Ну, це навіть досить прикольно виглядає. Ну, ми бачимо, що можна зробити ось такі ось там садівничі прикраси, шин можна зробити, е, різноманітні садівничі, садівничі там такі вироби. З непотрібних сорочок можна пошити собі руби, ті самі подушки, прихватки і так далі. Далі, дивіться, сортування та утилізація. Щоб зменшити засмічування нашої планети, необхідно навчитися правильно сортувати відходи, адже з них можна виготовити нові речі чи енергію. Наприклад, пляшки з маркуванням ПЕТ або флакони там з різним маркуванням. Зараз, секунду. Кришечки поліетилену у вигляді плівки. Тобто ми можемо всі пляшки перетворити, ну не всі, майже всі пляшки можемо перетворити на е, плівку, да, якусь. Цю плівку використовуємо в будівництві для того, щоб там, е, наприклад, там на даху і так далі. Ну, можна використовувати. Газети, каталоги, журнали, зошити і так далі. Е, ящики та коробки. Їх також можна використовувати вторинно. Далі. Е, цілі та биті склянки і пляшки. Їх також можна переплавляти і з них виготовляти і інші різноманітні товари. Алюмінієві і консервні баночки інших видів металів. Е, можна також.
переробляти. Органічні овочі, фрукти, трава, хліб. Да? Ну, на жаль, у нас цих немає баків з органічною речовиною, да, і ми не викидаємо органічні речовини окремо. І тетрапаки, їх можна виготовляти, їх можна вторинно використовувати також. Батарейки, все інше. Це все, що засмічує навколишнє середовище, впливає на природні ресурси. Засмічує природні ресурси. Далі, правила сортування. Я думаю, що всі знають, як сортувати. У нас навіть є певні баки для пластику, як збирати пластик, да?
Ну, да.
Але у нас просто немає настільки широкого різноманіття сортування. Але можна сортувати. Якщо ми будемо дотримуватися цього всього, то ми збережемо нашу планету чистою. Далі, дивіться, це міжнародний символ вторинної переробки. Я думаю, що ви його вже бачили. Ну, хоча б один раз, то бачили точно.
Ну, багато разів він всюди.
Існують багато заводів і відкриваючи, ну, не багато настільки, як би нам хотілося, але існують заводи, які переробляють вторинну сировину. Це створює робочі місця, що дає нам приріст в економічному плані. Тобто вторинна переробка – це дає робочі місця, тобто ми долаємо з вами рівень безробіття в країні. <clears throat> Але їх дуже мало. Якщо відкривати такі заводи, це дуже затратно, тому що вони повинні бути екологічно чисті продукти потім виготовляти в кінці. Але це дає свої економічні плюси. Так, дивіться. І оце вже буде точно вашим домашнім завданням. Проскануйте, будь ласка, ку ар-код.
А це вже інший чи той самий?
Так, це вже інший.
А, ну я його теж не зможу просканувати.
Ну, зараз просканую на нього.
А тобто тільки це, то, то не треба робити?
Що-що?
То треба робити чи ні?
Звичайно, то треба робити. Ну, там же не складно, ви ж зможете е, два, три, чотири правила написати, що ви, в чому ви себе можете обмежити.
Ага,
А таке питання, а це домашнє завдання на наступний урок чи на четверг?
На четвер.
А.
наступний урок. Ти що за п'ятнадцять хвилин зробиш?
Ну, якщо
Дивіться, там у
Ні, ну це,
постаратися.
вас також, там у вас, там у вас також чотири бланки і відос.
це твоя перерва.
Вам потрібно переглянути відео і, відповідно до цього відео, розсортувати те, що там сказано в відео. Зрозуміли? І це надіслати.
Угу. Ага, добре.
А можете, я не знаю, якось е, скинути це? А,
Посилання.
Так.
а, да, тут відео, ой.
Так, зараз, секунду. Я вам скидую посилання. Це одне завдання, а е, там вже Саша скинув перше завдання.
Угу. І, і їх обох треба зробити, скинути, так?
А, ось тут так є.
Да, зробити, скинути. <clears throat> Далі, дивіться. Визначте, які дії допоможуть зменшити відходи. Користуватися одноразовим посудом. Вони зменшать, е, е, ну, допоможуть зменшити відходи чи ні?
Нет, нет.
Одноразовий посуд точно не зменшить відходи. Користуватися багаторазовими речами.
Так.
М, Так.
М, Так, так.
Користуватися пластиковими пакетами.
Ні.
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 Ні, ремонтувати
Ні.
Так.
пошкоджені речі. Так.
Да.
Так.
Так, так.
Компостувати органічні відходи.
Да.
Так.
Да.
Так.
Так.
Сортувати та утилізувати відходи.
Да.
Так.
Так.
Да.
Да.
Так. Дивіться, в чому різниця між переробкою і компостом? Переробка – це у нас... <clears throat> Зараз, секунду. Переробка – це коли ми переробляємо те, що не можна вже спожити, а компост – це коли ми беремо там, наприклад, органічні речовини, і ми можемо їх відправляти на різноманітні сільхозпідприємства, які там будуть їх використовувати.
И не только, можно копать как удобрение.
Так, або може бути як добриво. Далі, дивіться, продовжіть речення. Раніше я думав, думала, що, а тепер?
Мгм.
Ну, щось повинно бути пов'язане з
Ну, рані... е, раніше я
Можна я?
екологією.
думала, що думав, що ці м, речі потрібно викинути, але я дав їм нове життя.
Але тепер я дав їм то нове життя. Так, Альона.
А можна я ці- не про ці картинки?
Звичайно, не про ці.
А, да. е, Раніше я думала, що е, можна купити пакет е, у магазині, а зараз я беру с- свій багаторазовий шопер.
О, чудово. Хто ще скаже фразу? Народ, це що, так складно?
Ну, раніше я думав, що е, ці лампочки з- використані не можна якось ще використати, а виявилося, що їх можна використати як ялинкові прикраси.
Можна. А ще їх можна здати е, на новій пошті і отримати економні лампи.
Да? О, круто.
Ну, да, ви не знали цього?
Нет. Що, так
Опа,
Ні.
халявну лампу?
дякую.
Тільки не на новій пошті, вибачте.